Дорослі термокофти Crane. Розмір 50 в упаковочці. Така ж моделька буде ще в розгорнутому вигляді. Присутні карманчики застібаються на замочок. Зверху також присутній карманчик на замочку. Всередині тепленькі, внутрішній карманчик є. Розмір 44. Така ж моделька у блакитному кольорі, карманчики на замочок застібаються. Всередині тепленькі. Та зелена моделька, також карманчики присутні на замочку. Всередині тепленькі. Розмір 50. Така ж моделька, 48 розмір. В блакитному кольорі 50, 50 та 50.